Вітаю, дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимося з найвідомішим українським швом, який називається хрестик. Хрестики бувають прямі, косі, подовжені. Але ми з вами будемо вишивати сьогодні найпростішим способом і доступних для всіх. Ви знаєте, чули про хрестик дуже багато, тому і знаєте, що вишивається він на сорочках, на рушниках. І сьогодні ми з ним будемо знайомитися. Як завжди, ми закріпили ниточку з виворотнього боку і тепер розберемо, як ми працюємо. За основу вишивки береться квадратик у межах 4 отворів, так, як клітинка у зошиті. У верхньому лівому кутику ми викололи ниточку. Тепер, щоб покласти нашу стібочок по косій, бо хрестик, ви знаєте, що стібочки лягають по косій, так, нам потрібно вколоти в нижньому правому куточку і виколоти в наступному отворі. Ось так. І протягуємо. Щоб утворити, бачите, косий стібочок? Щоб утворити хрестик, нам потрібно тепер колоти у верхньому правому кутику і виколоти в наступний отвір по верхньому рядочку. Тепер знову опускаємося на нижній рядочок, вколюємо у правий нижній кутик, виколюємо в наступний отвір. Тепер по верхньому краю. І таким чином ми рухаємося вздовж нашої серветки. Хрестики виходять дрібненькі, маленькі, рівненькі. За основу вишивання можна брати два отвори, тобто збільшити квадратик. Але ми з вами будемо вишивати в один.
Ось так. Ось так хрестиком ви маєте вишити по периметру вашої серветки. Зараз я покажу, як з виворотнього боку. З виворотнього боку мають утворюватися два рядочки. Ось просто два рівних рядочки. І продовжуємо.